Привіт, це знову я, Ігруня. І сьогодні ми спробуємо побути в ролі простого робочера, який р- робить бургери, мабуть. Не знаю. Я ще не грала в цю гру, але, знаєте, робота роботою, давайте трошки погуляємо. Мені цікаво, що тут в цьому місті ще є? Невже немає інших варіантів? От, наприклад, є якийсь класний, я бачу, магазинчик, чи то секонд, чи то що. Що, ні, не можна? Блін. Я не хочу йти сьогодні на це на роботу, це якісь там бургери робити. Ну, типу, я хочу щось. О, там каву роблять. М, цікаво, я далі можу піти подивитися, що ж там? Блін, а далі не пускає. Не хочу, щоб я побачила, що там діється. Ну, ладно. Робота, так робота. Окей. Окей. Ай, заходьте, любі клієнти. О, вже приперлося. Господи, прости, як так швидко? О, це ж я, найкращий працівник е, цього місяця. Що таке? Що там? Боже, люди, можете трошечки якось почекати, ні? Так, окей. Що ти хочеш? Вона хоче бургер. Угу. Що це було, я не знаю. Ти теж хочеш бургер? Ну, типу, окей. А, м, давайте п'ятдесят. Ти ж не проти, чувак? Угу. Ну, що не можна? Я хотіла. Типу, знаєте, це несправедливо. Давайте хоч два дев'яносто. Угу. Я так ніколи, значить, не зароблю. Добре. два вісімдесят шість. Окей. Слава Богу, карточка. Блін, і знову два вісімдесят шість. Ну це капець. Просто жах. Окей, що ви хочете? Взагалі, як тут все робиться? Типу, у вас все добре? Ага, мені треба йти готувати тепер бургери, так?
Окей, як це робиться? Беремо булку. Де ця довбана булка? Е, булка. Беремо помідор, сир, булка. Все? Хм, прикольно. Ідіть, забирайте. Булка, помідор, сир, булка. Вау! Знаєте, це навіть трошечки розслабляє. Можна сказати, своєрідна медитація. Тільки не кажіть, що мені потім доведеться це все відносити. Я що тут ще й офіціантка? Капець, скільки я заробляю, мені цікаво. Угу. Угу. Слава Богу, не вс- Ага, і мені треба тепер іти це все повикидувати, так? Ото все сміття, яке вони тут залишили. От с- Ха-ха-ха. Чайові, окей. Дякую. Хотіла сказати свинота. <laughs> Так, чекайте, люди добрі, тут ще не готово. Я тут ще не розібралась. Ой. Цікаво, попаду чи ні? Та по-любому. От так от. О, люди добрі, ви впевнені, що ви всі до мене? Може, ви хочете піти в якусь іншу забігаловку? М? Що ви хочете? <laughs> Дай мені просто гроші і йди з Богом. <laughs> Посилка. Я зрозуміла, мені тепер треба йти і оці всі булки там розставляти. Капець. Знаєте що? Це щось дофіга роботи на одну людину. Типу, я була готова до всього, але не до таких умов. Ммм, капець. Все? Добре, я готова. Що у вас там? Що ви хочете? Так, давай. Окей. Дякую, що без решти. Карточка, прекрасно. Так. Далі. Що ти хочеш? Угу. На тобі двадцять п'ять. Е, на тобі п'ятдесят. І на тобі... Скільки я дала? <laughs> Я і математика. Як все складно. Скільки я йому дала, реально, я забула. Поверніть мені. Е, на тобі двадцять п'ять, п'ятдесят, це вже сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім. Вау.
Що ти хочеш? О, я сподіваюся, без, без решти, так? Ну, прекрасно, все, йди. Ой, іще йдуть, іще йдуть. Боже, люди, що ви? О-о-о! Угу. На тобі два, на тобі двадцять п'ять, двадцять п'ять. Це було легко. В сенсі. А що я не так зробила? Євро. Євро. двадцять п'ять, двадцять п'ять. Чому це? Я щось не розумію. Що я роблю неправильно? Я повинна дати їй п'ятдесят чи що? Та блін. Ще раз. Я, да, я, я повинна дати два долари сорок п'ять центів, правильно? Ну, я даю долар. Я даю ще долар. Я даю... А, я давала по двадцять п'ять, це ж буде п'ятдесят, точно. Що таке? Що мені треба зробити? Ти наш новий цей, е, новий чувак, який інтерн. Такий молодий і такий дурний. Ладно, наймаємо. Іди, працюй. Цікаво, я тоді що буду робити? Е, нам треба зачинитися чи як? Ага, окей, окей, окей. Стоп, в сенсі! Чувак, а ну, іди. Ей, я тебе для чого тут найняла? Щоб ти музичку слухав? Алло! Гара... Ні, ну нормально, тут же мухи завелися. Що за... Знаєте що? Життя намахує мене, але не інших людей. Чому так? Поясніть мені. Чим я це заслужила? Капець, я в шоці. А мені цікаво, а що ти будеш робити, чувак? Що ти будеш робити? Алло, я з тобою розмовляю. Клас. Оце мої роботодавці прикольно придумали. Чи це охоронець, чи що? Я в шоці. Як мені змусити його працювати? Це взагалі, ну, я в шоці.
Нічого, нічого. Дослужуся до бухгалтера, і в тебе не буде зарплати. От тоді ти згадаєш. От тоді ти мене згадаєш. Нічого, нічого. Гриль тепер тут буде стоять десь, так? Ем. Ага. Ага, тільки не кажіть, що зараз я, чуйна маленька дівчинка, буду оце нести ще й гриль. А це чувирло буде просто музику слухати, так? Угу. Ви явно на приколі. Очманіти. Треба на нього поставити. М-да. Я, конечно, до такого не була готова. Ой, Боже, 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 допоможи. Це буде явно щось дуже і дуже і дуже смішне, прикольне і так далі. Так, окей. Ми заробили цілих сорок три долари. Тепер мені ще треба якісь петті купити. Знаєте, я розумію Сквідварда. Все моє життя, як у того Сквідварда. Так, ну що, йдемо знову, розбираємося. А ти куди? Ну, слава Богу, додумалось. Слава Богу. А то я вже думала, що до нього ніколи не дійде. Боже, як приємно дивитись, коли хтось працює. Що ти став? Іди і розкладай. Цьому вас треба вчити. Молоде, зелене. Капець. Явно ніде не працював. Оце, походу, якийсь студентик вирішив собі нашкребти якісь там нещасні копійочки. Ні, чувак, ну ти поки це все зробиш, я би вже дві ходки зробила, реально. Піду хоч помідори розставлю. Ей, треба бути активнішими. Ти диви який. Тільки я підійшла, все, все зробив, пішов. Капець, він так працює, як я. Давай, давай. Розставляй, розставляй.
Що мені тут ще робити? Ви мені скажіть. Ой, а мені що тут треба оце починати працювати, так? Ой, ну окей. Точно, це ж є Петті. Так, розступися, не заважай. Тьотя працює. Що ти стоїш? Давай! Розкладай швидше, активніше! Активніше, чувак! Я тобі за що плачу? Ти такими темпами собі не заробиш навіть на те, щоб заплатити за оренду квартири. Ні, дивіться, він якийсь обкурений. Я вам серйозно говорю. Обкурений, обдовбаний. А-а-а, пішло, пішло, пішло. О, це якась мадама явно непроста. Зараз буде щось жорстко, ладно. Що ви хочете, мадама? А, дякую, не треба. Я не по цих справах. Ви будете замовляти? Ви будете бургер замовляти чи ні? Ну, став і стоїть. Мабуть, сподобався отой чувак, мій напарник. Мабуть, хоче його закадрить. Ну, в принципі, я тут не проти, але давайте після роботи. Що таке? Що таке? Що ти хочеш? А, чи я тобі сподобалась? А куди ти пішла? Мамі, повернися, я готова бути твоєю... Ай, блін. От вкотре розумію, що я дурна. Такий шанс, походу, втратила. А ти давай там активніше працюй, реально. Цікаво, він додумається це все посмажити чи ні? А ну. Давай, смаж. Розставляй це все на грил. О, пішло. Давай, давай, давай. Опа, опа. Тільки, блін, ти так це робиш повільно, чувак. От якщо б у нас була б клієнтура, всі б вже б взяли і пішли би кудись подалі від нас. Так. Замовлення обробляється, чекайте своєї черги, поки я приготую, пройде півдня, і ми знову нічого не заробимо. Ха-ха-ха. Так, тут же ж тепер головне не переплутати замовлення і правильно ж інгредієнти так розставити. Що ти тут біля мене став, чувак? Що ти біля мене став? Що ти мені оце заважаєш? Ти що, не бачиш, я працюю? Ти нормально? Господи. Подалі будь від мене, будь ласка. Капець. Краще би ти пішов би і столики поприбирав, ні?
Там же мухи завелись. Ну капець, ну як так швидко заводяться тут мухи? Ну ви мені поясніть. Ну як таке може бути? Валера, йди прибирай, блін. А всі чайові мені, будь ласка, залиш.
Ти пішов. Стопе, чувак, алло, в тебе робоча зміна. Ти звільнився? Бо... Чувак, так не робиться. От козел. Хто мені буде допомагати з цим усім? Ладно, будь ласка, більше сюди не приходь. Капець, все, до побачення. Ой, починається. Окей, давайте. А що це сталося? А, це нова типу функція. Я можу робити оці всі штуки якомога швидше. Прикольно. Прикольно. Взагалі. А не можна було раніше так зробити? Якщо вам подобається, будь ласка, лайк, підписка. І можете друзям показати, можливо, вони теж поставлять лайк і підпишуться. Дякую. Вже все готово з вчорашнього дня. Сподіваюсь, ніхто не траванеться. Дивіться, дивіться, забирають, забирають. О, добрий день. Чого бажаєте? Бургер? М-м, як оригінально. Добре, давайте. П'ять, шість, десять. Добрий день. Карточка, це прекрасно. Три, п'ятдесят. Боже, Любчику, тобі вже треба йти, я не знаю куди. На фітнес, на плавання. Харе сюди приходити. Ти скоро в мене тут впадеш в інфаркт чи в інсульт. Нащо мені такі проблеми? І йдемо робити ваші срані бургери. До речі, можете вже забирати. З вчорашнього дня тут залишилось. Добрий день! З самого ранку і вже приходите сюди жерти. Я з вас просто в шоці. У вас що, немає роботи? Чи ви перед роботою сюди заходите? Від нічого робити. До побачення. Добрий день, бургер? Ну, звичайно. Дякую, що карточкою. Добрий день, карточка. О, прекрасно, обожнюю, коли карточка.
Боже, чувак, тобі би сісти на дієту, реально. Я боюся, що одного дня ти просто тут згигнеш від інфаркту. Ой. Ти що, побережи себе і мене від судових справ. У-ля-ля. Е, Тейлор Свіфт? О Боже, це Тейлор Свіфт! Тейлор, я твоя велика фанатка. Киш! Киш, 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 киш. Тейлор. Ем, добрий день, Тейлор. А можна мені автограф? Ні? Ти чисто пожерти сюди прийшла. Чорт. Чому ця гра не дозволяє заводити романи з своїми улюбленими клієнтами? Я просто в шоці. Так, Тейлор, окей. Для тебе все, що хочеш. Замовляй. Що, тільки один бургер? Ти ж е, зірка. Ти буквально можеш замовити у мене всі бургери. Так, Тейлорочки я даю одразу. Вона моя улюблениця. Будь ласка. Боже, сама Тейлор Свіфт в цій забігаловці. Просто в шоці. Ладно, вам чого? Все як завжди. Ви не змінюєте своїх традицій. Оригінальні. Піду приберу сміття після Тейлор. Що ти розкудахкалась? Я вже все прибираю. Не бурчи, альо, мадам, сідайте, я прибрала. Спеціально для вас. Такі всі злі останнім часом. Просто в шоці. Ніякої поваги до персоналу робочого. Бургери з вчорашнього дня. Забирайте. Так. Сподіваюся, я тепер можу найняти замість себе когось на касу, бо мене реально вже дістало це тупо тут стоять, тупо тут оце незрозуміло, що чекать. Реально. Ой, Тейлор, я розумію, що у мене дуже смачно, але реально, можеш замовити якомога більше. І взагалі, ми вже зачинені, люди добрі. Closed. Що вам не зрозуміло? Зачинено.
А, це ж, мабуть, Тейлор побачила, що у нас картопля фрі, і вирішила спробувати. А, до речі, скажіть мені, а на чо... Блін, це ж для картоплі фрі треба як її фритюрниця. От чорт, а я про це не подумала. Ладно, зараз все виправимо. А може і не виправим. Блін. Оце я тупанула. Нарешті я можу розслабитись, тому що моя забігаловка найняла нового касира. Тож, починаємо. Треба подивитися, як він зараз буде працювати. Треба ж проконтролювати, щоб все було дуже класно і круто. Так, ну що? Допомога потрібна чи ні? Чувак, давай швидше, поки ти розберешся, люди вже психануть і підуть. Знаєш що, я на твоєму місці була набагато е, моторніша, набагато вправніша. Тобто люди тільки замовили, все, все було готове. А ти як та черепаха, ледве-ледве, ледве-ледве. Да, наб'єш ти мені касу, я так відчуваю. Чувак, ти хоча б з математикою трошки дружиш, все нормально. Ладно. Сподіваюсь, я не пожалкую, що я тебе найняла. Готово. Ой. От чим займаються люди з вищою освітою. М-да. Е, будь ласка, підіть попрацюйте касиром. Чувак, ти очманів. Не розумію, чому недостатньо грошей, якщо гроші були. Ладно. Я так розумію, ми сьогодні знову підемо в мінус. Блін, а ці вже стоять, чекають. Ой, окей, що у нас там? один, два, три, десять, один, два, три, все. Що тобі треба, чувак? Боже, припиняй. Реально, я за тебе переживаю. Твій кожен раз сюди похід – це як лотерея, знаєш, ти можеш просто наступного разу звідси не вийти живим. Кому я це розказую? Йому ж абсолютно пофіг. Так. Все. Сподіваюся, це будуть останні клієнти, бо ще одних я просто не витримаю.
Боже, у них, походу, тут романтик. У вас що, побачення? А, ні? <laughs> Ну, я тебе чудово розумію, сестричко. <laughs> Я б теж з ним не пішла би на побачення. Окей, і сьогодні в нас прибуток аж в цілих шістдесят три тридцять. Клас. Клас.
Сподіваюся, ви класно провели час сьогодні зі мною. Можливо, розслабилися, відпочили, відволіклися від чогось негативного. Е, Також хочу попросити про лайк, підписку, можливо, якийсь комент, адже для мене це дуже важливо. Ну і до наступних зустрічей і наступних треш-оглядів. Бувайте!